Усім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha. Отже, беріть щось смачненьке, тому що сьогодні у нас династія. Сьогодні у нас дуже багато роботи буде з Бетті, ось вона вже прокинулася, їй телефонують з колишньої її школи, питають, де вона, чому вона не прийшла. Вона така каже, ось я, коротше, приїхала, ось такі там справи, потім вирішимо це все питання. І вона попросила документи, тому що їй потрібно перейти у нову школу. Також вона зателефонувала у службу до майстрів, щоб зняли оці дошки, тому що в неї немає інструментів, щоб зробити це самостійно. І плюс це фасад, щоб його не пошкодити. Ось і далі в неї сьогодні прям дуже багато роботи, вона має прибирати. І вона вирішила так, що сьогодні цілий день вона приділить саме для прибирання. Вона вже тут така нарядилась, так би мовити, стоїть, милується собою. Сьогодні у неї такий підготовчий день, потрібно прибрати все павутиння, трішки повитирати, помити, щоб можна було тут жити. А завтра після школи вона хоче поїхати, закупити нові меблі, ось, щоб трішечки якось це все налагоджувати своє <laughs> життя, так би мовити. І поки вона прибирала, вже настав вечір, вона вийшла просто купити якусь е, перекуску і піти на першому поверсі глянути взагалі, що це за приміщення, ось там, де був бізнес її бабусі. Вона вже не так фиркає. <laughs> Сьогодні вона так обдумала собі, що можна тут зробити бізнес. Ось, е, тим паче, що бабуся їй залишила трішечки грошей, у неї є тридцять чотири тисячі. Це їй може вистачити і щоб закупити якісь меблі в цю свою квартирку невеличкі, і щоб, звичайно, облаштувати той самий перший поверх. Ось, і вона собі серйозно задумалась над тим, щоб стати підприємницею. Ось, і, можливо, заробляти після школи саме на своїй якійсь діяльності. Тобто це такий досить хороший старт. Плюсом було те, що їй не потрібно платити за оренди. Тобто це ось такий подарунок бабусі. <laughs> Такий трішки розвалений подарунок для бабусі, але, ну, слухайте, якби мені хтось зробив такий подарунок, ось і ціла кімната, і на першому поверсі комерції, я була б, чесно, дуже сильно задоволена. Ну і наша Бетті вже за цілий день дуже сильно втомилась, вона так прибрала все, наче чистенько. Завтра вона хоче замовити робітників, щоб просто пошпаклювали ці стіни, трішечки їх зробили якимись гарнішими. Ось, а на ранок потрібно буде піти в нову школу, познайомитись з новим директором, з новими учнями.
Ой, тому що вона все ж таки захотіла закінчити нормально з гідністю школу. Вона ще може там перевестись, хоча в неї вже випускний клас, вже майже скоро буде випускний, ось, і в неї почнеться таке доросле її життя. І вона вирішила все ж таки хоча б до толку закінчити школу, тому що в університет вона розуміла, що вона не піде, так як у неї немає коштів взагалі на навчання, там потрібно прям дуже величезні суми, там щось від десяти тисяч симолеонів в місяць, нехай буде так, а в неї нема таких грошей, <laughs> ось, тому вона вирішила, що буде е, робити бізнес свій, намагатися. Ой, Бетті лягла спати в тому, в чому вона взагалі вийшла на вулицю, <laughs> тому що вона тоді переділася в суконку, щоб піти поїсти, подивитися на те приміщення, і так і заснула в ньому, і так і в ньому піде <laughs> зараз в школу. Так, давайте ми швидко ще зробимо домашнє завдання, тому що я про нього взагалі забула. Вона вже скотилася просто, не знаю, вона вже не відмінниця, хоча вона досить добре вчилася. Ось деякі класи в неї були відмінно, деякі вона така була тверда хорошистка, а зараз щось прям дуже погано все з навчанням. Тому їй потрібно підтягнути всі свої оцінки, повчитися. Боже, що там відбувається за вікном взагалі? Мені цей вид з вікна насправді дуже подобається, він такий досить класний, тут і якась річка, і така гарна природа, парк, ну мені здається, просто ідеальнішого місця немає просто. Ну, мені чесно, мені дуже подобається отут цей вид з вікна, він такий якийсь дуже затишний. І якщо зробити тут прям нормальний такий ремонт, то можна досить добре жити. Давайте взагалі подивимось. Ой, задовільно, задовільно. Все погано в школі, ну, звичайно, тому що вона вже досить багато пропустила, переїжджає. І в неї якось погані оцінки з цим всім. Просто за декілька днів в неї змінилося повністю її життя. Ой, але вона така досить сильна духом, вона вже, знаєте, досить давно жила сама в будинку, вона вже досить давно відповідала сама за себе, платила там оренду, ну, точніше, не оренду, а комунальні, тому що то був будинок її батька, ось. З батьком вона взагалі зараз не спілкується, він там намагався їй телефонувати, вона постійно там вибивала, взагалі до нього немає ніякого відношення і не хоче мати ніякого відношення. Тут я бачу дуже весело комусь. <laughs> Просто собі нема чим зайнятися. Тут прибиральниці цілий ранок прибирали те листя, і хтось отак от просто прийде погратися, і все. І така пішла собі щаслива на роботу, напевне, тому що зараз ранок, наша Бетті, що там в неї взагалі? Боже, вона так довго вчиться навчання, давай ну швидше це все зробимо. Так, тут в неї все добре, і давай вже будемо в школу прибиратися.
В школу ми, звичайно, підемо разом з нею. Я дуже люблю ходити в старшу школу <laughs> разом з підлітками, тому що там завжди відбувається щось цікаве, е, якісь нові однокласники, там можна познайомитися. Ну, і мені подобається. Так само мені подобається університет, але університет прикольний, якщо ти не береш відразу дуже багато предметів. Боже, така гарна школа, слухайте, взагалі. Виглядає як якийсь прям універ такий досить хороший. Ну, класна школа в цій е, місцевості, в цьому місті. Ось, і я думаю, що Беті тут сподобається. Давайте ми взагалі глянемо, як вона там виглядає всередині. Ой, ну така дуже величезна, звичайно. Так, що, що ти стоїш, витягнуті руки в тебе? <laughs> Давайте подивимося, що тут взагалі є. Ось так, так трошки, до речі, тут не прибрано, хто тут що порозкидав. Тут якась така невеличка вітальня, тут якась комунікаційна кімната, якийсь невеличкий дворик, туалети. Що ми ще маємо? Якась творча кімната, там багато всього можна розвивати, різні навики. Ну, досить цікаво. О, і їдальня, така невеличка столова, досить гарненька, така миленька, але якась дуже малесенька. Тому що я згадую, які в нас столове, столови величезні були, то це капець. Так, е, що Беті має зробити? Вона має познайомитися з директором. Давайте ми познайомимося з директором. Куди ти побігла? Боже, де вежливо є знайомство. <laughs> Давайте вежливо познайомимось з нею. Вона там говорить, ось я новесенька, приїхала в нове місто, у мене все так погано. <laughs> Мені потрібна школа, потрібно закінчити. Ось, і вона хоче дізнатися про цю нову школу побільше, щоб, ну, щоб знати, де вона вчиться. Ось, і, звичайно, там директор після того, як вони постояли на газоні, <laughs> поговорили. Вона така, ну добре, ми тебе приймаємо. Ось тут вона така, типу, нам привітання надіслала, що вона дуже рада, що ми будемо тут вчитися. Ну, звичайно, то ж самі ми. Боже, скільки вона може стояти ось так, витягнувши руки. <laughs> Якась дуже дивна дівчина. Максимально дивна школа. Давайте ми, до речі, виберемо шкафчик для нас. Давайте нехай ось цей буде. Так, виберемо шкафчик і будемо навчатися. Тут взагалі якийсь хаос відбувається. Чому в них немає якоїсь форми? Ну, вона наче є, але... А, то, напевно, вчитель стоїть в рубашечці, це учні. Добре, а у нас, а у нас дзвінок. Беті, що ти там застряла? <laughs> Ходімо, подивимось. Клас. Боже, я вже давно не грала за підлітка, якщо чесно, дуже давно не ходила в школу. Опа, Беті зразу така підсіла до когось, якогось хлопчина.
Вона відразу вирішила сісти за останню парту, щоб не привертати до себе дуже багато уваги, тому що це зараз знову розповідати свою життєву важку ситуацію. Вона вже трішечки втомилася, вона вже дуже багатьом людям розповідає. Боже, всі сидять телефон, що це може бути? Ну, але Беті, вона вже вибирає там меблі, думає, що їй робити, <laughs> замовляла там вантажника вже, напевне. Ось, дуже трішечки так важко, що не можна тут якось анімаціями, наприклад, зробити, що ось нам привезли меблі вантажною машиною, там, наприклад, якихось вантажників. Дуже мало отаких дій. Так, далі у нас ем, перерва, обід. Беті вже взяла, до когось підсіла, вже бачу, от така вже все, вже з кимось тут розмовляє, така досить швидесенько. Так, ну, до речі, тут хлопці такі непогані, непогані. Ну, не всі, звичайно, тут взагалі якась дивна зачіска. Беті, до речі, досить швидко познайомилась, тут до неї всі підходять, запитують, всім цікаво, хто вона, вона ж новесенька, плюс вона не з самого початку року до них прийшла, а вже під кінець року. І їм всім цікаво з нею познайомитись, поспілкуватися, вона з ними спілкується і ще заодно робить домашні завдання, дороблює, тому що просто капець, як погіршились оцінки у неї. А зараз ще буде е, екзамен. Ось, вона відразу так от прийшла в перший день і попала на екзамен. <laughs> Боже, що це за вчитель? Чого ти в носі ковиряєшся? Ой, а де наша Беті, до речі? Боже, де наша Беті? А ми що, не в той клас прийшли? Де наша Беті? А, ну боже, ми не в той клас прийшли. <laughs> Я думаю, де вона? Вона вже тут сидить, познайомилась з новою дівчиною, вони такі, типу, подружки, вона намагалась в когось щось списати. <laughs> Але ми бачимо, що Беті прям так впевнено шпандьорить, вона, напевне, знає цей урок, вона така досить не перелякана, вона впевнена в собі, то я думаю, що вона все добре здасть. Так, дивимось. Нарешті вихідні, Беті. Добре, Беті... Е... Супер! Беті все чудово, вона прекрасно здала. Тут зараз вона замовила таксі і замовила там, щоб зробили їй стіни, поки вона там взагалі в школі перевіряє, чи все добре. Там їй кажуть, що та, все окей, ми вже все зробили. І вона поїхала по меблі. Ой, як добре, що всім можна все вирішити дзвінком. Просто там прийшли, зробили їй ремонтик.
Так, а зараз ми приїхали в величезний магазин, це якийсь епіцентр прям. Ось тут є дуже багато всяких меблів, і зараз просто Бетті буде скуповувати все, тому що вона вже прийшла сюди з грішми. Вона зразу побачила дуже класне ліжко і така: все, купую. <laughs> І, коротше, і все. І Бетті понесло, вона почала все купувати. Потрібно їй це чи не потрібно, всякий декор, все, що тільки можна, вона почала купувати, там навіть диванчик, <laughs> який, ну, взагалі їй, можливо, і не потрібний, звичайно, кухню, холодильник. Вона така щаслива, що в неї просто мінусуються кошти, але, в принципі, ще залишається досить багато для того, щоб почати якийсь бізнес, так би мовити. Як ми бачимо, вона скуповує тут просто все, що можна, весь магазин, <laughs> там туалет. Ось так, вона приїхала, і тут ми бачимо, що вже їй зробили стіни. Стіни вже зашпакльовані, все гарнесенько, відреставровано. І зараз ми швидесенько приведемо їй будиночок в порядок. Давайте уявимо, що це вона замовила якихось там вантажників, і вони їй швидесенько все поскладали. Ну, а що, треба якось викручуватися в цій ситуації, так як в нас немає якихось там додаткових дій. Я переважно викладала все те, що ми купили в магазині, але деякі речі я не могла купити в магазині, тому мені довелося докуповувати от саме, е, саме в режимі будівництва. Ну і наша кімнатка вже стала, ну слухайте, набагато ліпше виглядати. Що там, Бетті, ти вже задоволена? Вона зразу пішла така готувати їсти. <laughs> Така вся крута. Боже, в нас е, там стіни не перероблені ще. Давайте переробимо ось тут. Вони, типу, дошпаклювали. Все добре. Вони дошпаклювали стіни, все добре. Так, ви нічого не бачили. Так і було. <laughs> Добре, Бетті зразу вже пішла готувати їсточки, вечерю. Вона задоволена, тому що готувати вона дуже любить. Вона пішла там працювати баристою, барменом, ось, допомагала там пекарю тоді, ну, взагалом, вона і сама собі багато готувала, тому готувати вона вміє, взагалом, як ви зрозуміли. Ну і ми бачимо, що в неї дозвілля просто і голод червонющі, вона собі вимкнула телевізор, дивиться якусь передачу кулінарну. Давайте уявимо, що це мастер-шеф. <laughs> Вона дивиться собі мастер-шеф, вона обожнює цю передачу і собі їсть спокійно. В принципі, і вже така досить задоволена, тому що в неї вже, ну, стає гарніше в кімнаті. Звичайно, це ще не ідеально, тому що вона хоче змінити ще підлогу повністю. Хоча логічно було б, звичайно, змінити підлогу зараз, але, коротше, це Sims. <laughs> Ми не граємо в реальність. Ой, наша Бетті що робить? Доїдає.
І вона вже готується до сну, попереду будуть вихідні, вона зможе собі приділити більше часу для того, щоб відкривати щось. Боже, за вікном просто неймовірно, ці лямпочки, така атмосфера прекрасна, просто неймовірна. Мені дуже подобається вид з вікна. Я не знаю, скільки я разів буду про це ще говорити, але реально гарні. Ну і все, а попереду вихідні. Бетті хоче за ці вихідні замовити ще е, у приміщення те, що комерційне, деякі речі, підготуватися добре до школи, тому що там вже будуть екзамени, там вже буде випускний. Ось, і вона от хоче ось так довчитися і все. <laughs> І почати своє доросле життя. Ой, ну що, скажу ще раз, який гарний вид за вікном. <laughs> Просто реально дуже затишно. Все, більше, більше не буду, ну, принаймні в цьому ролику, тому що ми вже з вами прощаємось. Якщо вам сподобалось це відео, династія, то дивіться, тому що ще будуть відео, звичайно, буду продовжувати. Отож, всім до зустрічі, всім па-па!